Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Джунусов Ігор Геннадійович, сержант Збройних сил України, військовослужбовець 13-го батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Ігор Джунусов народився 14 травня 1975 року. Дитинство та юність провів у селищі Стеблів, навчався у Стеблівській середній школі імені Нечуя Левицького, після чого здобув професії водія та слюсаря з ремонту автомобілів у Стеблівському ПТУ номер 39. Захоплювався столярною справою, риболовлею, дуже любив тварин, а найбільше – голубів. Присвячував їм багато часу, вважав їх своєю гордістю, мав спокійний і доброзичливий характер, був майстром на всі руки, завжди доводив справу до кінця. Після проходження строкової служби у 1993-94 роках Ігор працював на Укрзалізниці. Колеги знали його як відповідального, чесного і працьовитого чоловіка. Жив у люблячій родині. Після першого шлюбу, в якому народилися троє синів, у 2018 році створив нову родину з Наталією Аксенчук. У 2022 році вони офіційно стали подружжям. Разом виховували трьох доньок, яких Ігор прийняв як рідних і щиро любив онучок. З початком війни у 2014 році добровільно став до лав захисників України. Брав участь у бойових діях у найгарячіших точках Донбасу. Служив у різних підрозділах, зокрема у 24-й, 72-й, 80-й, 35-й бригадах. Найбільше себе проявив як сержант 13-го батальйону 58-ї окремої мотопіхотної бригади. Побратими поважали його за відданість, мужність і принциповість. Мав кілька позивних, серед яких найближчі «Джокер» і «Хантер». 26 червня 2018 року отримав тяжке мінно-вибухове поранення, але згодом повернувся на фронт. Під час чергового бойового виходу влітку 2022 року біля Покровська дістав поранення, наслідки якого виявилися невиліковними. До останнього дня боровся із раком. За роки служби був удостоєний багатьох державних та відомчих нагород, серед яких «Ветеран війни», «Учасник ООС», Хрест учасника АТО, Хрест за бойове поранення, Знак «Військова розвідка», Відзнака командувача ООС «Козацький хрест», Орден «Лицарський хрест України» та інші. Ми втратили справжнього захисника, чесну і світлу людину, щирі співчуття рідним і близьким. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.